Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запитання від вас, пані, здається, Олена. Добрий вечір. Таке питання. Склади, які вибухали при Порошенко, чи це робила ця влада, яка керує зараз, для того, щоб потім затоптати його? Ну, тут якась спільнота працювала. Спільнота, якісь, ну, скажімо так, прибічники цієї влади, наскільки я розумію. Скажімо так, друзі цієї влади. Гаразд? Скажімо так. Давайте подивимося, розберемо. Ну, в принципі, в принципі, це ІПСО, ви повинні розуміти. Росія ненавидить Порошенка. Вони кинули абсолютно всі сили для того, щоб його знищити. Ось. Логічно, просто подумайте. Так, це робила наша влада, тому що я знаю, що особисто Арахамія заблокував розслідування тих злочинів. Це робила наша влада, тобто ті склади, які вибухали, ви пам'ятаєте, при Порошенку, чи це робила таки Росія напряму? От зараз будемо дивитися. Так, наша влада чи Росія? Ну, дивіться, вибухати, знищувати. двадцятий аркан. Тобто, тут дія, діяли наші люди, тобто українці, розумієте? Тому що це, а наказ йшов звідси. Тобто, був наказ з Росії, а виконували тут на місцях. Зараз ми подивимося, чи були це якісь, <clears throat> обнуляли це все. Чи були а, це дійсно наші люди, чи дійсно якісь спецпідрозділи Росії. Зараз знову ділимо. Це були наші. Перший, перше запитання було, ну, більше, звідки воно пішло? Пішло воно з Росії, звичайно. Виконували наші. Ну, на місці, і так на місці, так? А тут вже спецпідрозділи. Саме ті люди, найманці, були вони українцями чи були вони росіянами? Ось, ось так ділимо. Українці, ні. Ну, дивіться. І там, і там мечі. Дивіться, от, от, ну, тут можна сказати, що це спільна праця була їхня. Там були, значить, давайте дивимося.
<clears throat> Таємно, це все закрите. Давайте тоді ще запитаємо, дійсно, запутати сліди. Конкретно зараз питаємо, як причетна до тих підривів теперішня влада? Яким чином вона причетна? Запитаємо конкретно зараз. Доклала своїх рук, якщо так, то як саме? Чи причетна теперішня влада до... Як вона причетна? Як саме? Старші аркани випадають. Ну, тут скоріше, знаєте, приховати е- ці уліки приховати. Приховати уліки. Тобто е- злочини приховати. Тут сховати, знищити, е- якось, ну, все рівно причетно. Все рівно причетно. По-любому, дивіться, я би по цим двом картам сказала, що в публічному просторі, скажімо так, крутиться ця інформація від нашої влади. Тобто вони це розкручують. Наказ був з Росії. Порошенко не співпрацює з Росією. З Росією співпрацює теперішня влада. Ви бачите, що самі кроти сидять кругом. І як ті метастази пустилися кругом по Україні у всі структури. Так, все ж таки хочу знати, наша влада. Угу. Публічно, в публічному просторі. Тобто цю інформацію з Росії вони перекопіювали. Вони заповнили весь простір, зробили нестабільну ситуацію. Ось якось так я це бачу. Запустили це все. Оцей процес публічності запустила наша влада теперішня. Ну і, звичайно, як я вже сказала, приховала. Приховала злочини Росії. Що це були спец... спецпідрозділи Росії, хоча співпраця була з нашими структурами. Ось якось так. Тобто, дивіться, хто зараз прийшов до влади, хто зараз керує військовими? Тітушки, еф ес бешники, як воно ще називається, і тому подібне, розумієте, грушники і все, все з Росії. Ось, миротворці і тому подібне. Ось так воно і було. Ось так. Не допускали. Коли розслідували ту справу, Арахамія то все прикрив. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!